Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія 15 Text Blocks. Подивимось, що це взагалі таке Text Blocks і як воно пов'язано із string ою. Отже, Text Blocks – це рядок, тобто фактично string а, записаний у кілька рядків, де розриви рядків та відступи оброблюються автоматично. Тому не потрібно використовувати /n, тобто фактично наступний рядок, або об'єднання рядків, чи надмірне екранування. Для початку давайте подивимось, як використовувались до 15 версії наші string и. Можливо, всі варіанти, які тільки можна подивитися. Отже, це простий рядок. Один line. Далі, те, що ми можемо використати /n для того, щоб зробити декілька рядків. Або, наприклад, ось так. Тобто, якщо ми там пишемо через плюсик, але фактично тут немає перетину на наступний рядок, у нас тут є конкатенація. Можемо? Можемо. Окей. Можемо, в принципі, і тут /n додати, щоб зробити новий рядок. Тобто, фактично, нам потрібно додати /n для того, щоб був наступний рядок. Далі, для того, щоб записати у вигляді JSON, так красиво, щоб воно виглядало, нам фактично потрібно, ну і не в один рядок, а ось так от зверху вниз блоками. Нам потрібно постійно робити конкатенацію через плюс, наступний рядок, екранування зробити для того, щоб було подвійні лапки, тому що в JSON, тут якщо є ключ, то його потрібно робити, якщо це string, подвійні лапки попереду, позаду, потім, якщо це значення, також попереду, так, секундочку, позаду, /n і тому подібне. Постійно треба цей символ слеш для екранування того чи іншого символу. Ну, якщо у нас, в принципі, якесь там значення булеве або числове, нам не потрібно по ці подвійні лапки, тільки отут значення, якщо string и. Окей. Давайте запустимо, подивимося, як це все виглядає. І так, простий рядок. Hello there. Потім, якщо ми кажемо або вставляємо /n, символ наступного рядка, то у нас буде hello, наступний рядок there. Добре. Якщо у нас просто конкатенація, навіть якщо ми переносимо на наступний рядок і не робимо символ переносу рядка, у нас буде просто hello there в один рядок, навіть немає тут пробілів, нічого взагалі. І щоб було дуже-дуже красиво, от якось тут виглядає, нам потрібно робити ось такий перенос на наступний рядок, екранізація, екранування, бачите, тут відображається. Якщо такого не робити, він вважає, що це завершення нашого рядка або string и. Бачите, ось, тут я не розумію, що це взагалі таке. Тому нам потрібно робити постійне екранування. Добре. А як тепер буде виглядати все те ж саме, якщо ми будемо робити текст блоками?
Заходимо і сюди дивимося. Для того, щоб почати text block, нам потрібно використати не один раз подвійні лапки, аж цілих три рази. Починаємо за допомогою трьох і завершуємо за допомогою трьох. Як ви бачите, я зробив перенос на наступний рядок, і мені не потрібна тут конкатенація. Він його вважає, що це text block ось тут. Між ними ось першими потрійними, подвійними, трьома подвійними лапками. Отак. І завершиться потрійними лапками. Якщо нам, в принципі, потрібен один рядок, то для нього це є проблема. Він не може такого зробити. До речі, якщо навіть так, ні, не може. Йому потрібно зробити на наступний рядок. Тобто, фактично, нам немає сенсу. Якщо нам треба робити в один такий рядок, то нам немає сенсу використовувати text block. Добре, а якщо ми хочемо зробити на наступний рядок? Що тут з тобою? Ти вже зламався? Іди сюди. Oh my God. Писав йому, писав. А воно, блін, ніяк не хотіло правильно робитись. Ладно, зроблю це вручну. Добре, і так, починаємо. Три подвійних лапок, <laughs> з трьох подвійних лапок на наступний рядок hello there. І ось тут нам не потрібно робити slash n, ми одразу переносимось на наступний рядок. Подивимося, як це буде виглядати. І так, для того, щоб фактично написати JSON, дуже такий красивий, починаємо. Фігурна дужка, там відступи, скільки у нас тут фактично два відступи, нормально виглядає. Два відступи. Пишемо, що нам треба, подвійні лапки, first name, подвійні лапки закриваємо, двокрапка, потім відкриваємо лапки, закриваємо, все виглядає так, як нам потрібно, все дуже красиво. До речі, якщо slash n зробити, о, він його не сприймає як символ, мабуть. Так, is unnecessary escaped. Але подивимося, до речі, як він буде виглядати, чи взагалі він якось буде виглядати. Давайте запустимо, подивимось аж тепер варіант. Так. Hello there. Все, один рядок. Супер, круто. Далі. Hello there, як ви бачите, на наступний рядок. До речі, це теж рахується наступним рядком. Якщо ви цього не хочете, робите ось таким ось чином. Бачите, тут відступ. Зараз. Перезапуск зробимо. Ось тепер немає. Тобто, якщо ви отак от робите, це рахується як пустий новий рядок. Тож, в принципі, завершуйте ось таким ось чином. Далі, як виглядає? Супер, красиво. Знову повертаємо назад, щоб було ось таким чином. А давайте ще напишемо так. Slash n. Хочу подивитися і вам показати, яким чином це буде виглядати.
Він просто як і робив, так і робить символ перенесення на наступний рядок. Так само використовується і в text block ах. Якщо ви прям дуже сильно хочете, або робите ось таким ось чином. Буде варіант точно такий самий. Все. Не потрібно slash n. І красиво виглядає, і ніяких додаткових символів, екранізації, знову кажу екранізація, екранування не потрібно робити, щоб отак от виглядало. До речі, давайте запустимо, подивимося. Якщо я не помиляюсь, він теж його схаває так, але він каже, що не потрібно. Супер. Давайте повернемо і залишимо нашу таку красу. Отже, text blocks – це фактично наш рядок, який може в собі мати декілька рядків. І нам не потрібно використовувати додаткові символи, наприклад, slash n, для того, щоб зробити перехід на наступний рядок. Робимо Enter, нажимаємо, і у нас починаємо писати вже з наступного рядка, і він автоматично його буде сприймати, що це є наступний рядок. Нам не потрібно використовувати символи екранування для того, щоб поставити ті символи, наприклад, подвійні лапки всередині нашого text block у будуть сприйматися як подвійні лапки, тому що ми не відкривали нашу string у, фактично це не є string ою, ну, можна сказати, є string ою, але в вигляді text block ів, які починаються з трьох подвійних лапок. Тому вони тільки ними і можуть бути завершені. Тому подвійні лапки всередині нашого text block а будуть сприйматися як звичайні подвійні лапки. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.